Одна страва, два сюрпризи.
Ну, сира картопля — це таке, а от таракан, який і е, волоси.
Сніданок провів експеримент і замовив ту ж картоплю з салом у цьому закладі. Що в страві знайшла наша журналістка.
Шок, просто шок.
Як відреагував заклад на наш візит та що робити в таких випадках?
Ну, сира картопля — це таке, а от таракан, який і е, волоси на картоплі. Прям просто супер.
Це відео нам надіслала Ольга. Дівчина боїться розповідати відкрито про цю ситуацію, однак дала нам голосові коментарі. Разом із чоловіком вечеряли в столичному грузинському закладі.
Ми почали з м'яса їсти м'ясо і соус. Потім е, мій чоловік взяв картоплину і каже, та вона сира. Він її поклав назад на тарілку. Я кажу, ось дивись, тут волосина.
Покликали офіціанта. Дівчині сказали, що сплачувати за страву не потрібно. Потім Ольга почала знімати на відео і випадково натрапила на ще одну небажану знахідку.
Я починаю це знімати, і я бачу, що там щось чорне під картоплиною. Я починаю страву розвертати, і я знайшла там цю комаху.
Аби хоч якось вирішити це, довелося пошукати персонал.
Години пройшло, цю ситуацію ніхто не вирішує. Стоїмо і чекаємо, шукаємо десь адміністратора, офіціанта, ну ніде нікого немає.
У результаті заклад запропонував знижку, заплатили всього п'ятсот гривень з майже тисячі.
Ось на цій вулиці, просто у центрі Києва, позаду мене знаходиться цей заклад. І зараз ми туди підемо, замовимо таку ж страву і дізнаємося, чи пощастить мені.
Страва називається картопля із салом в тандирі. Коштує сто двадцять гривень. Я жодного разу таке не куштувала, але підозрюю, що вона має бути тепла та м'яка. У мене ж була холодна та тверда страва. Та все ж на перший погляд нічого критичного немає. Але десь тридцять секунд я покрутила, і ось вона.
Дивись, ось.
Я вражена. Але на цьому не все. Мій оператор Дмитро помітив ще одну волосинку. Офіціантка теж бачить.
Взагалі не чіпала цю картоплю, от бачите? Угу. Тут у вас бачу, бачу. Волосинка, да? Ви побачили?
Навіть без здивування. За хвилину до нас підходить адміністраторка.
Ось одна волосинка, і ось ми тут ще посиділи, знайшли ось другу.
Давайте, може, ми вам на якесь інше блюдо м'ясне замінимо. Можливо, щось бажаєте.
Е, та Не потрібно, але чому так?
Ну, я виясню цю ситуацію.
Я розповіла, хто я і чому ми тут, теж пояснила. На камеру коментувати відмовились, але пообіцяли, що проконтролюють все і проведуть з усіма причетними бесіди. Однак так чи інакше, та виходить, що таке в цьому закладі відбувається регулярно. Це порушення прав споживачів і так само порушення гігієнічних норм, каже Ігор Басюк, виконуючий обов'язки заступника начальника головного управління Держпродспоживслужби в Києві, тож радить писати звернення.
Такі звернення у нас досить часто бувають на порушення. Перевірки взагалі на період воєнного стану заборонені.
Однак, коли є загроза здоров'ю людей, то на перевірки виїжджають.
Коли ми маємо повністю всі підстави, що звернення обґрунтоване, воно написано відповідності до вимог закону про звернення громадян, тобто це не анонімне звернення, тобто назва, місце знаходження суб'єкта господарювання і конкретно яке порушення виявлено.
Тож за такі помилки закладу громадського харчування загрожує суттєвий штраф. І ресторан навіть можуть закрити. І ми з Ольгою після сюжету напишемо звернення та спробуємо довести справу до кінця.